Цей спортзал для дітей завдяки гранту для учасників бойових дій відкрив Андрій Сідлецький з Чернівців. Під час повномасштабного вторгнення він служив на Харківському, Сумському, Запорізькому та Авдіївському напрямках. Ветеран отримав грант у півмільйона гривень.
Ця робота відволікає від ну, ремонт, іменно це, скажімо так, що я робив, відволікало мене від. Ми займалися цим напрямком, спортивним напрямком до війни. До війни займалися. Більше напрямок у нас був плавання. І ми давно думали про розширення, про свій спортзал для підтримки тих дітей, спортсменів, які займаються плаванням. Тобто їм необхідні заняття не тільки в воді, а й на суші.
За словами Андрія, ремонт в орендованому приміщенні робив за свої гроші, бо за умовами гранту відшкодування на роботи не передбачене. Також заплатив за приватну консультацію, аби швидко зібрати необхідні документи на грант. Хоча, каже, міг би зібрати їх самостійно, якби не ремонт.
Труднощів не було. Досить швидко, десь на протязі там місяця чи що, скажімо так, півтора місяця десь вже було схвалено, прийшов цей співбесіду. Тяжкого, важкого не було нічого. Єдиний нюанс при розрахунку витрат треба враховувати те, що проходить якийсь певний час, коли ти пишеш бізнес-план і коли ти втрачаєш гроші. Треба вважати на те, що йде якісь зміни в цінах, інфляція чи ще якісь нюанси, і забивати на ці ризики якісь більші суми на ті чи інші матеріали там, чи роботи.
Грантові гроші ветеран має освоїти за півроку. За них чоловік вже купив кондиціонери, відеоспостереження, вентиляцію та частину обладнання для тренувань. За решту планує купити генератор. Також за умовами гранту Андрій має працевлаштувати двох людей.
Буде у мене, скоріше всього, що 3-4 робочих місця. Тобто для мене це не є проблема. Поки зараз я ще їх не відкрив, але зараз, в принципі, в стадії запуску. От вчора людина прийшла з центру зайнятості, направила до мене тренера по тайському боксу. Можливо, ми з ним, скажімо, домовимося, що буде розвивати свій напрямок у нашому залі.
Андрій планує працевлаштувати тренерів з різних видів спорту. Зокрема, розглядає бокс, загальний фізичний розвиток і танці. Наразі у спортзалі Андрія двічі на тиждень тренується 60 дітей. Загалом за грантом для ветеранів можна отримати від 250 тисяч до мільйона гривень, каже директорка обласного центру зайнятості Любов Кожолянко.
Уже рік працює така програма «Грант для ветеранів», то за цей рік було вже 20 позитивних рішень. Не можна сказати, що він безповоротний, але він просто грант з зобов'язаннями створити робочі місця. І от податками вважається, що ти державі повертаєш. Якщо ти не виконуєш умови гранту, не дай Боже, то ти змушений будеш повернути різницю між невиконанням умови гранту і самою сумою гранту. На сьогоднішній день у нас немає таких випадків.
Найчастіше ветерани та члени їхніх сімей обирають грант на 500 тисяч. Один буковинець взяв грант на мільйон гривень. Алла Подлєсна, Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.